Тортури на камеру проти українських військових, які викладають у мережу, вже стали визитівкою звірської поведінки окупантів. Лише за минулий тиждень з'явилися два відеозаписи із відрізанням кінцівок. Раніше була страта військового за слова «Слава Україні». Взимку був випадок із нібито черепом азовця на концерті російського пропагандиста Берега. Підпишись на канал, постав вподобайку, натисни на дзвіночок, залиш допис у коментарях. Подібні відео викликають гнів українців, переконуючи, що ми маємо справу з терористами. У світі ж реагують на це відео документуванням воєнних злочинів, що потім може бути використано у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Моніторингова комісія ООН з прав людини в Україні заявила, що приголомшена надзвичайно жорстокими відео.
На жаль, це не поодинокий випадок. В останніх доповідях місія задокументувала низку серйозних порушень міжнародного гуманітарного права, в тому числі скоєних проти військовополонених. Ці останні порушення, як і інші, мають бути належним чином розслідувані, а винні притягнуті до відповідальності.
Голова МЗС Естонії Урмас Рейнсалу відреагував на відео зі стратою та закликав не допускати росіян до Олімпіади.
У Твіттер поширюється відео, на якому росіяни відрізають голову українському солдату. І водночас ми буквально говоримо про необхідність діалогу і змагаємось один з одним на Олімпіаді? Що ми тут робимо? Заявив Рейнсалу.
Посол Великої Британії в Україні Мелінда Сіммонс заявила, що відео додасться до списку воєнних злочинів, з яким РФ буде вимушена зіткнутися в суді.
Я не буду дивитися це жахливе відео. Мені не потрібно більш причин не спати вночі. Але це додається до списку порушень, з яким Росії потрібно буде зіткнутися за свої злочини проти України. Якщо це було зроблено для залякування, це спрацьовують навпаки.
Радник Конгресу США Пол Массаро звернув увагу на те, що Росія головує в Радбезі ООН, коли її солдати обезголовлюють ножем полоненого українського солдата.
У мережі поширюється відео, на якому росіяни відрізають ножем голову полоненому українському солдату. Вкрай божевільний, варварський воєнний злочин. Росія – держава-терорист. Росія головує в Радбезі ООН, а її солдати обезглавлюють ножем полоненого українського солдата. Чому ми це дозволяємо? Просто надайте Україні ЗРК і F-16 вже зараз. Озбройте їх до зубів.
Зупиніть Росію, країну-терориста, зараз.
Британський генерал-майор у відставці Руперт Джонс заявив, що російське обезголовлення є теж видом зброї у війні, щоб тероризувати українців. Джонс порівняв це із тактикою залякування ворогів у бойовиків ІДІЛу.
ПВК «Вагнер» продемонструвала своє ігнорування законів війни. Вони вчинили жахливі звірства за останній рік. Тому, на жаль, ми не маємо бути здивовані цим. ІДІЛ використовував жорстокість як військову зброю. У них було жахливе відео з обезголовленням, і для них це була свідома тактика. Вони хотіли, щоб ми це бачили, та намагались уникати ІДІЛу. Щодо росіян, то такі відео вказують на одне із двох. Або у них всередині звірські устави, або це для них як інструмент війни, для того, щоб тероризувати і залякувати українців. Проте за 13 місяців росіяни б мали зрозуміти, що це не спрацьовує.
Шарль Мішель, президент Європейської ради, також відреагував на відео. Він поширив твіт Володимира Зеленського з його заявою та зазначив:
Приголомшений жорстоким відео вбивства російським солдатом українського військовополоненого. Підзвітність і справедливість мають переважати над терором і безкарністю. ЄС зробить усе можливе для цього. ЄС продовжуватиме підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Пройшло 48 годин після появи відео в соцмережах. На жаль, жоден з керівників держав світу нічого не написав і не прокоментував даний військовий злочин рашистів. Секретар РНБО Олексій Данилов заявив: «Я не знаю, що ці нелюди ще мають зробити, щоб світ мав максимально ефективно реагувати на всі ці злочини».